Господарча будівля на вулиці Лесі Українки в Колоденці зайнялася учора ввечері. Приміщення розділене на кілька зон. В одній з них і спалахнула пожежа. Гасити приватний гараж виїхали рятувальники на чотирьох пожежних автоцистернах. Вогонь вже встиг набрати обертів, тож міг перекинутися і далі на інші приміщення і будинок господаря.
Вогонь вже встиг охопити покриття та перекриття на площі сто квадратних метрів. До того ж існувала загроза поширення пожежі на суміжні приміщення приватного господарства та на житловий двохповерховий будинок. В ході розвідки вогнеборці встановили, що людей всередині палаючої будівлі немає. Терміново на гасіння пожежі та захист суміжних будівель рятувальники подали чотири водяних стволи.
Ускладнювало роботу рятувальників те, що для наповнення автоцистерн водою доводилося їздити більше ніж за кілометр від самого загоряння. Приборкали пожежу за дві години, а щоб повністю загасити вогонь, прийшлося розбирати погорілі конструкції будівлі. За п'ять годин вогнеборці повністю ліквідували пожежу.
Рятувальники не дозволили полум'ю поширитися на всю площу господарської будівлі, а також на розташований майже впритул житловий будинок. До гасіння було залучено п'ять одиниць техніки та двадцять чоловік особового складу рятувальників. У результаті пожежі вогонь знищив перекриття та покриття господарської будівлі на площі сто метрів квадратних.
Що спричинило таку масштабну пожежу, нині встановлюють поліцейські та працівники дослідно-випробувальної лабораторії служби надзвичайних ситуацій.